Привіт, котусько. Привіт, моє сонечко. Ти мій герой. Ти наш герой, наш захисник. Тебе дуже не вистачає.
Тернополянин Андрій Мельник пішов захищати Україну з перших днів повномасштабного вторгнення.
І ті двоє також, воно саме більше. Майбутній футболіст.
Повернувшись із Великобританії, де був на заробітках, чоловік вступив до лав ЗСУ. Служив у 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила, виконував завдання у найгарячіших точках фронту. Не раз ризикував життям на полі бою, але якось мало не загинув від ворожої ракети, розповідає дружина захисника Галина Мельник.
І я не знаю, вийшла, я не пам'ятаю точно. Донецька область, Часів Яр. Якщо ви пам'ятаєте ту скандальну історію з тими гуртожитками, в яку прилетіли ракети. Цей чоловік мав заселитися в той гуртожиток, та їхній автобус просто спізнився, і вони приїхали пізніше, і це їх спасло. Бо багато хлопців, побратимів загинули там.
Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Залізне на Донеччині Андрій отримав поранення в ногу. Однак, не добувши реабілітації, знову повернувся на фронт.
18 червня прийшла нехороша, дуже погана новина з фронту, що загинув один хлопчина з його відділення, бо він на той момент вже був командиром кулеметного відділення. І потім ще через півдня загинув його друг.
Галина намагалася всіляко підтримувати чоловіка, час від часу провідувала його на передовій.
Я приїжджала до нього завжди на всі напрямки, де тільки можливо було, щоб провести з ним час, годинку, півгодини. Хоч він завжди був проти, казав, що це небезпечно. А я все говорила, мені безпечно там, де ти. Це було найщасливіший момент.
Слава Україні! Героям слава, брат!
Коли готувалася до наступної поїздки, зателефонував Андрій, розповідає Галина.
Сам командир мені сказав. Він все зранку, верніше, дзвонив до мене і прощався. Казав: Галя, я їду на таку-то, таку-то роботу. Я тебе дуже люблю. Казала: Андрій, все буде добре. Цього разу він не віддзвонився. Я почала дзвонити до його побратимів, до кого я мала номера телефонів, ніхто нічого не знав. Дзвоню до нього на телефон, і він на всі меседжери, які тільки можна, він не відповідав.
Через надмірне хвилювання жінка потрапила до лікарні.
Це було 17 грудня 24-го року. Дивлюсь, телефонний дзвінок. І я така в тумані піднімаю трубку, і до мене Мельник Галина Валерівна, я кажу: так, вас турбує такий-то, такий-то, я вже нічого не чула.
Ваш чоловік загинув внаслідок кульового поранення в голову. Моє життя зупинилось тоді. Вже 1,5 години перед тим я з ним розмовляла по телефону. Це був страшний сон.
Пережити горе допомогла підтримка Андрієвих побратимів та їх рідних, каже Галина.
Ми один одного завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. У чоловіка дуже дружні побратими, сім'ї побратимів. Ми завжди підтримуємо з ними зв'язок навіть зараз.
Ярослав Василишин служив з Андрієм Мельником в одному підрозділі.
Ми були в одному відділенні, я гранатометник, він помічник гранатометник. Добра, надійна, вірна, щира людина, мужня. Шкода, що ми такими людьми платимо за нашу незалежність, за нашу волю, безпеку. Основне, щоб ми тут пам'ятали і показували своїми вчинками, а не словами після того, як людини не стало.
А ще Андрій дуже любив тварин, каже Ярослав Василишин.
Ми були на відпочинку, до нас в тилу прибивається собака, ми його називаємо Рижий, відповідно до кольору його шерсті. Ну і Андрій постійно так з ним возився, носився, і була в нього така фішка, хто ще сьогодні не ношений. Ну і він рижого на руки бере. А собака такий середнього росту, досить цей. Собачки і котики, це було його.
До війни Андрій Мельник займався футболом, грав за футбольну команду «Плотича». 7 років він був незмінним капітаном команди, розповідає тренер Роман Курдупель.
В організації дисципліна в нього була десь на першому плані. Ми кожен рік старалися вибирати капітана команди, може би когось поміняти чи змінити. Залишалася постійно його кандидатура. Він був як мій перший помічник, він був заряджений, він кожну гру віддавався на всі там не 100, а 200%.
Друзі по команді не забувають свого півзахисника, влаштовують турніри його пам'яті, розповідає футболіст Михайло Мельничук.
Він був дуже, як можна сказати, людиною стрижнем, на яку можна буде покластися там в будь-якому питанні, там, неважливо, чи це спорт, футбол, чи це життя. Завжди приходив на допомогу, був щирий, самовідданий на полі, так і в житті.
Андрій завжди турбувався про своїх рідних, розповідає брат захисника Володимир Богач. Вони щоразу навідуються до його могили на Алеї Героїв.
Ми його дуже любимо. Він все був цілеспрямований, все стояв до своєї цілі. Він замінив мені батька. У нас у 2000 році помер батько, виховував. Він був прикладом для мене.
Андрій завжди мріяв про велику родину, каже дружина захисника Галина.
Кожен раз перед тим, як він їхав на фронт, ми завжди приходили сюди, до його побратимів, планували наше майбутнє, як він повернеться, планували майбутню сім'ю, планували завершення будівництва нашого будинку, нашого такого сімейного гнізда. Я не думала, що я наступний раз вже буду сама тут гуляти.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.